До речі, якщо хочете роздивитися щось ближче, кидаєте 1 або 2 євро і користуєтесь таким собі біноклем. Написано, якщо не ту монетку сунете, ніякого повернення. Макет вежі. Я завжди вчу 365, а виявляється трошки вище. 368 метрів. В цій кулі знаходиться кафе, обертається навколо своєї осі. А тут на рівні 200 метрів були ми на оглядовому майданчику, де можна побачити весь Берлін. Обійти по колу, там не обертається ця куля. 40 хвилин десь вам потрібно, щоб всім намилуватися. 368 метрів. Відчуй себе мурахою.